Моє прізвище Смоков, зовуть мене Сергій Михайлович. Зовуть мене Сергій Михайлович. Державне бюро розслідування путем проведення розслідування. Вчора зателефонували мені і повідомили, що я серед вас є самим старим із членів Ради громадського контролю. Тому, як і в Верховній Раді, мені надали першому слово на першому нашому засіданні, то я буду його і відкривати, з вашого дозволу, якщо ви не проти. Згодні всі?
Згодні.
За.
Згодні, да. Тож сьогодні у нас перше засідання, яке проходить у змішаному форматі, як онлайн, так і офлайн, що пов'язано з тими умовами, в яких перебуває наша держава. Однак впевнений, що незабаром ми зможемо повернутися до звичайного формату, збиратися усі разом і вирішувати важливі питання відповідно до завдань Ради. А це, перш за все, забезпечення прозорості та цивільного контролю за діяльністю Державного бюро розслідування. Наше ключове завдання – представляти інтереси громадян під час виконання Державним бюро розслідування покладених на них повноважень. На наш погляд, минулий склад Ради ефективно забезпечив прозорість та цивільний контроль за діяльністю Державного бюро розслідування, побудувавши дієву ланку комунікації між громадськими організаціями та Державним бюро розслідування. Тому, шановні колеги, ми з вами маємо працювати не менш ефективно та прикласти максимум зусиль, щоб забезпечити належне функціонування Ради громадського контролю. За урахуванням цього на сьогодні на першому засіданні потрібно вирішити декілька важливих питань. Перше – це обрати голову Ради громадського контролю при ДБР, потім обрати заступника, потім обрати секретаря, потім подати пропозицію, ну, директору ДБР щодо обрання трьох членів для дисциплінарної комісії. Далі розробити та затвердити регламент Ради громадського контролю та розглянути правила професійної етики, які були затверджені попереднім складом. Далі створити почтову скриньку для отримання листів на адресу Ради громадського контролю. Ну і може якісь інші ще питання виникнуть, то їх теж розглянути і наприкінці визначити дату нашого наступного засідання. Хто за цей регламент роботи, прошу проголосувати. Відкритим. Хто за? Утриманих немає, нікого немає, значить, приймається. Також, якщо зауважень немає, то пропоную перейти до розгляду першого питання для обрання голови Ради громадського контролю при ДБР. Шановні колеги, хочу запропонувати вам кандидатуру Яри Олени Сергіївни на голову Ради громадського контролю при ДБР, оскільки Олена Сергіївна професійно очолювала минулий склад Ради. Ну, і, як я розумію, нарікань на її роботу у Державного бюро розслідування не було, і вона має достатній досвід організаційної діяльності. Ну, це така наша, моя пропозиція. Якщо є у когось інші пропозиції, то прошу висловлювати свою думку. Якщо пропозицій немає, то тоді будемо ставити на голосування. Ну, і якщо ми оберемо голову, то вже я тоді передам бразди правління, не буду узурпувати владу вже голові, він буде далі вести наше засідання. Будуть ще якісь пропозиції до обрання, крім Яри Олени Сергіївни?
Ні.
Ні.
Відсутні.
Немає пропозицій.
Немає. Ну, тоді ми попросимо перед тим, як будемо голосувати, щоб Олена Сергіївна хоч трошки про себе розповіла, бо хтось з нею вже працював, хтось знає, хтось в інтернеті там дивився, які вона посади займає, а хтось не встиг. Тому до слова запрошуємо Олену Сергіївну. Хай про себе розповість.
Шановні колеги, доброго дня ще раз. Дякую Сергію Михайловичу за такий вдалий динамічний початок нашого знайомства і нашого першого засідання, яке, по суті, установчим є. Я маю коротко про себе. Я маю понад 20 років науково-педагогічного стажу, понад 10 років я очолюю юридичний факультет Національного університету біоресурсів і природокористування, є доктором юридичних наук, професором. Власне, в попередньому складі я була головою Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. І станом на сьогодні я ще головою Ради по обранню голови АРМА. Ну, власне, все. Якщо будуть запитання якісь до мене, можу дати відповіді на них. Дякую.
Дякуємо, Олена Сергіївна. Є запитання до Олени Сергіївни?
Немає.
Якщо нема запитання, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб головою Ради громадського контролю Державного бюро розслідування обрати Яру Олену Сергіївну? Прошу відкритим голосуванням голосувати. Утримались?
Я, Сергію Михайловичу, це буде некоректно, якщо я за себе буду голосувати. Дякую.
Ну, я зрозумів, да, дякую. Так, ну що, за винятком того, що Олена Сергіївна утрималась, всі одноголосно проголосували, тому надаємо слово для подальшого ведення нашого засідання Олені Сергіївні. Прошу вас, Олена Сергіївна.
Колеги, дякую ще раз, Сергію Михайловичу. Переходимо динамічно, будемо рухатися по питаннях порядку денному. Питання друге про обрання заступника голови Ради громадського контролю при бюро. На посаду пропонується Немеш Олена Миколаївна. Якщо будуть інші пропозиції, прошу їх висловлювати. Як ні, то тоді надамо слово Олені Миколаївні, щоб вона коротко розповіла про себе. Колеги, є інші пропозиції?
Немає. Просимо Олену Миколаївну до слова.
Всім доброго дня. Мене звати Олена Миколаївна Немеш. Я теж доктор тільки психологічних наук. Теж, як і Олена Сергіївна, я 8 років була деканом факультету, зараз проректором університету. Відповідно, я дуже вдячна за таке висунення і буду гідно нести і виконувати свої обов'язки.
Дякую, Олена Миколаївна. Думаю, що кандидатура достойна. Думаю, що гідно зможе представляти і раду, і виконувати ті функції, які покладені на нас суспільством щодо усіх тих обов'язків, які на нас покладаються суспільством. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб заступником голови Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань обрати Немеш Олену Миколаївну, прошу голосувати.
Ну, я утримую.
Чи є ті, хто Олена Миколаївна утрималась, проти?
Я утримую в зв'язку, так як з попереднім.
Дякую, дякую, Олена Миколаївна. Дякую. Тоді за результатами голосування рішення прийнято. 14, у нас на засіданні 14, 15 присутніх, так? 14 за, 1 утримався. Заступником голови Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань обрано Немеш Олену Миколаївну. Рухаємося далі. Третє питання про обрання секретаря Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. На посаду пропонується Слюсаренко Сергій Вікторович. Коротко від себе. Сергій Вікторович достойно виконував обов'язки секретаря Ради в попередньому складі. Якщо будуть інші пропозиції, прошу висловлювати, шановні колеги. Тоді, Сергію Вікторовичу, розкажіть, будь ласка, коротко про себе.
Добрий день. Я є доцентом кафедри адміністративного і фінансового права, є заступником цієї кафедри в Національному університеті біоресурсів природокористування України. І коротко до цього 2 роки я був секретарем в попередньому складі Ради громадського контролю. Якщо є питання.
Дякую. Питання є до Сергія Вікторовича, колеги? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб призначити секретарем Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань Слюсаренко Сергія Вікторовича, прошу голосувати підняттям руки. Проти? Немає. Утримались?
Я утримався.
Дякую Сергію Вікторовичу. Практично одноголосно, 14 за, 1 утримався. Рішення ухвалене щодо секретаря Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Наступне питання. Четверте. Колеги, відповідно до положення про Раду громадського контролю, ми з вами повинні Обрати з числа членів трьох представників до складу дисциплінарної комісії та внести подання директору бюро до включення таких осіб до складу дисциплінарної комісії. Я пропоную кандидатури таких членів, як Третьякова Наталя Юріївна. Наталя Юріївна, покажіться, будь ласка, ви є, так.
Це я. Доброго дня.
Щодо Наталії Юріївни, Наталія Юріївна, коротко розкажіть про себе.
Я маю три вищі юридичні освіти: юридичну, економічну, психологічну. Є практикуючим адвокатом вже восьмий рік, в тому числі займаємося кримінальними справами. Також обіймала посаду начальника юридичного відділу, тому маю, відповідно, певний досвід в цій сфері. Це моя перша участь в Раді громадського контролю, і я буду сумлінно виконувати обов'язки, покладені на мене функції. Дякую.
У Олени Сергіївни зв'язок поганий, заступник тоді продовжує.
Це ви.
Голосувати, мабуть, чи ні?
Так, давайте проголосуємо. Хто за? Чи вона ще нас двоє має бути?
А, Все троє голосувати.
Так, за кожного окремо голосувати.
За кожного?
Окремо.
Ну що ж, тоді давайте проголосуємо, хто за.
А як же тоді?
А, Олена Сергіївна
Її голос
Як? Треба, щоб вона вийшла на зв'язок.
Добре, чекаємо. Тоді вже вона буде проводити далі. Я Русі поміняю.
Набрати і
Що не зрозуміло, що голосом тоді як.
Щас я набираю, напишу.
Можливо, бачиш, що я викину. Як не бачиш, не закрито. І зараз інтернет, що ж?
Світло може не бути.
Цілком. Вона з машини, мабуть.
Отключается.
І
Є.
Колеги, я дуже вибачаюся. Мене чути?
Чути.
Так, чую.
Так.
Так. Ми зупинилися на тому, що Наталії Юріївні я запропонувала коротко розповісти про себе.
Наталія Юріївна
Розповіла.
Розповіли. Дякую. Думаю, що кандидатура також достойна. Будемо переходити до голосування. Хто за те, щоб включити в подання до списку осіб директору на включення до складу дисциплінарної комісії при Державному бюро розслідувань Третьякову Наталію Юріївну, прошу голосувати.
Усі за, проти? Немає. Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Щодо Наталії Юріївни. Наступний кандидат у нас Лисенко Микола Петрович. Коротко від себе. Микола Петрович плідно працював в попередньому складі ради. Прошу, Микола Петровичу, розповісти коротко про себе.
Маю досвід, коротко розповім про себе, маю досвід юридичного стажу більше 10 років, з них 4 роки займаюся адвокатською діяльністю, є представником з питань інтелектуальної власності відомих міжнародних компаній, був також членом Ради громадського контролю в попередньому скликанні, раніше не працював у правоохоронних та державних органах, у зв'язку з чим вважаю, що я є саме тим кандидатом у члени дисциплінарної комісії, який може неупереджено розглядати питання про застосування дисциплінарних стягнень до працівників Державного бюро розслідувань. Дякую.
Дякую, Микола Петровичу. Чи будуть запитання до Миколи Петровича у членів Ради?
Немає.
Якщо немає, переходимо до голосування. За? Проти є? Немає. Утримались? Микола Петрович утримався. Рішення прийнято практично одноголосно. 14 за, 1 утримався. Включити Лисенка Миколу Петровича в подання для подачі директору бюро щодо включення Миколи Петровича до складу дисциплінарної комісії. Наступний кандидат Русанюк Золтан Золтанович. Золтане Золтановичу, покажіться, будь ласка.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Коротко розкажіть про себе.
Я Русанюк Золтан Золтанович, мені зараз 44 роки. Так, я з 2004 року працюю приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу. До цього навчався в аспірантурі Академії державного управління при президентові України. Стосовно досвіду громадської роботи, був членом громадської ради при Державній реєстраційній службі України. Так, ну і так, от це такі основні віхи професійної діяльності, скажімо.
Дякую, Золтане Золтановичу. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб включити до вищезгаданого подання Русанюка Золтана Золтановича, прошу голосувати.
Дякую. Проти? Немає. Утрималися?
Один.
Один. Рішення прийнято також практично одноголосно. 14 за, 1 утримався. За результатами голосування рішення ухвалено. Внести директору Державного бюро розслідувань подання про включення таких осіб до складу дисциплінарної комісії Державного бюро, як Третьякова Наталя Юрівна, Лисенко Микола Петрович та Русанюк Золтан Золтанович. Переходимо до наступного питання. Дякую всім. П'яте питання про розробку і затвердження регламенту РГК при ДБР та розгляд правил професійної етики. Оскільки і регламент, і правила професійної етики були затверджені минулим складом Ради, пропонується їх виставити на обговорення і призначити відповідальним за збір, за розсилку відповідних попереднього регламенту та правил професійної етики Лисенка Миколу Петровича. Чи будуть якісь заперечення чи побажання?
Вони є на сайті, там кожен може подивитися і внести свої
Ну, я думаю, буде коректно, якщо ми розішлемо усім членам ради, і тоді усі пропозиції та зауваження Микола Петрович акумулює у себе, і ми спільно в групі, яка буде створена, зможемо обговорити, поспілкуватися, а на наступному нашому засіданні ми вже зупинимося, розставимо вірно акценти, внесемо зміни доповнення та затвердимо і регламент, і правила професійної етики. Будуть якісь заперечення?
Ні.
Добре, тоді голосуємо. Хто за таку пропозицію? Дякую. Проти, утримались, немає. Рухаємося далі. На нас покладено ще завдання сьогодні по створенню поштової скриньки для отримання листів на адресу РГК. Ну і оскільки зі складу минулої ради також був призначений відповідальний за цей фронт роботи напрямок, то я пропоную відповідальним за цей напрямок призначити Кухарука Ігоря Миколайовича. Ігоря Миколайовичу, розкажіть про себе.
Я молодий адвокат, маю адвокатського стажу 4 роки, загальний стаж більше 10 років юридично, також маю дві вищі освіти, економічну та юридичну. Я думаю, з покладеними обов'язками я справлюся.
Дякую. Будемо голосувати, хто за таку пропозицію.
Проти? Утрималися? Одноголосно. Вітаю, Ігоре Миколайовичу. Рухаємося далі. Нам для оптимальної оптимізації роботи нашої потрібно оновити у месенджері робочу групу членів РГК при ДБР з метою зручності, ну, спілкування. Пропоную цю роботу покласти на Миколу Петровича Лисенка. Будуть якісь заперечення?
Немає.
Немає. Микола Петровичу, ви погоджуєтеся?
А вже ж.
Добре, дякую тоді. Тоді, колеги, прошу плідно попрацювати в цей період і, власне, над вичиткою регламенту та правил професійної етики. І маю надію, що ми на наступному засіданні зможемо їх затвердити. Власне, питання порядку денного на сьогодні вичерпали себе. Маємо звернутися до керівництва бюро для того, щоб вони розмістили протокол нашого сьогоднішнього засідання для оголошення про наступне. Щодо дати нашого наступного засідання, то пропоную його провести за потреби. Підтримується?
Так.
Колеги, є заперечення?
Ні, нормально, нормально.
Немає. Скажіть, будь ласка, чи є зауваження до ведення сьогоднішнього засідання?
Зауважень немає.
Тоді усім дякую, бажаю мирного дня і усім нам.
Шановна пані голово, дозвольте взяти слово.
Так, будь ласка.
Шановні колеги, Король Володимир Іванович, доктор юридичних наук, Національна академія правових наук України. По дорозі наше перше урочисте засідання в мене сформувався певний експромт у поетичній формі, який може стати епіграфом до нашої подальшої дворічної роботи. Якщо ви не заперечите, я його оголошу. Президента України указом відповідальна передбачена місія бездоганно на етапах усіх конкурсно відпрацювала комісія. 15 кращих у рейтингу цінують наданий вотум довіри. Бажаємо членам комісії Божої ласки, Україні всій миру.
На РГК покладено суспільно значущу роль, прозорість в діяльності ДБР забезпечити та цивільний контроль. Бюро позитивному іміджу в суспільстві важливо сприяти стратегічно у боротьбі з ВІП-злочинністю партнером РГК має стати. І ще дозвольте, колеги, у прозі. Пані Олена відсутня, але мені хотілося б висловити щирі слова вдячності пані Олені, яка здійснює організаційне, інформаційне та технічне супроводження процесу. Викликає повагу і заслуговує на підтримку те, що у штаті ДБР працюють чарівні та кваліфіковані співробітниці. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую вам. І на цій чудовій ноті, думаю, ми завершуємо сьогоднішнє засідання. Проте ті, хто в онлайні, прошу залишити, зараз перерветься зв'язок, залишитися для того, щоб обмінятися контактами.
Будь ласка, напишіть свою електронну пошту, контакт і прізвище, ім'я по нашому групу. Кому в Вайбері ми не створимо, в WhatsApp.